Усім привіт, з вами я Владислав, і ми з вами продовжуємо бавити гру під назвою Minecraft, і це у нас продовження номограю під назвою Captive Achievement, де ми виконуємо завдання і наш світ розширюється, тобто збільшується. Ну що ж, у попередній частині ми от зайнялися нашою фермою, от збудували ось такий загін, де у нас є тварини, також зробили городик невеличкий. Ну і ось це все, що ми зробили, що ми ще могли зробити у першій частині. Так, давайте ще посадимо, щоб гарнесенько все було. Ну і прямуємо в копальню, тому що на нас там чекає дещо цікавеньке. Ну, ви ж знаєте, що на нас може чекати в копальні. Монстри, нові печери, нові копалини, та чого там тільки не буде. Тому спускаємося донизу. От бачу, мене вже зустрічає і зомбі, і самовибухач, і от бачу навіть чахлик там щось робить. Так, потрібно відступити і наносити їм хоча б якусь шкоду. Так, так, давайте, давайте. От бач, який гарний самовибухач. Допоміг мені, допоміг мені з боротьбою проти зомбі. Так, і тут більше нікого немає. Та це чудово просто. А ні, є ще один зомбак. Давайте зараз ми з допомогою меча його переможемо. Ну і ось таке ми тут <laughs> зробили, тут повидобували копалини, забрали воду, використовуючи для нескінченного джерела води. Ну, це все, що ми зробили. А сьогодні треба ще прокопатися глибше, глибше і глибше. Бо я знаю, що там на нас чекає ще одна цікава печера, у якій також є дуже багато монстрів. Тому давайте прокопаємося, я навіть їх чую, якщо ви також чуєте, то це дуже добре. Бо монстриків тут дуже багато. Ти їх чуєш, чуєш. І я знайшов золото, навіть тут відьма є. До речі, я говорив, що щоб змайструвати нам, тобто спекти торт, нам потрібно знайти цукор. А цукор можна добути з відьми. Більше ніякого способу ми не маємо, щоб отримати цукор. Тому давайте спускатися, бо золото я добув. А скільки мені потрібно цього золота, скільки мені потрібно і не тільки золота, <laughs> а інших коштовностей, щоб зробити коштовні блоки, а потім вже зробити маяк, запустити. Так, прокопимось далі. Ну, я вже прокопався до цієї печери, бачу, саме бухач мене зустрічає. Що, огірку? <laughs> Ах, він хоче вибухнути. Отже ж, отже ж, який він страхітливий цей самобухач, хитрий занадто він. Так, копаємося далі, хочу трішки оглянути наш шлях та що на нас чекає. Бачу, там є монстрики, там зомбі, там чахлики, там, та чого тут тільки немає. Так буду їх зараз ось тако наживочкою, наживочкою сюди буду підманювати.
І будемо помалесеньку їх перемагати, наносити їм шкоду. Ну що, підходь до мене, паразити та такий. Ще мені з вами треба потім розібратися. Стосовно досягнення з діамантом, о, теж дуже цікаве завдання. Ну, в майбутньому ми його виконуємо, звичайно. Але це буде дуже складно. Так само вибухач, не вибухай. Так, давайте зараз. Підходь. Сам. О, бачу, і чахлик до нас приєднався. Тільки не вибухай, самовибухач, тільки не вибухай. А чахлики, чахлики хай будуть, тільки щоб вони мені нанесли якусь шкоду, бо я ж без обладуночків. А якщо я без обладунків, то це дуже та дуже небезпечно бути без обладуночків. Але ми спустилися донизу і б'ємося з відьмою. Тепер, чи нам пощастить отримати... Не пощастило нам отримати цукор, дуже погано. Бачу, там також є якісь монстри. Добре, піднімаємося до гори, я дуже побоюся за власне життя. Ну, якщо ви хочете продовження ось цієї рубрики, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Що це таке? Давай, давай. Ні, я програв. Як так можна було від зомбі? Ну, ви знаєте, що робити. Підтримочка, вподобайкою, позитивним коментарем, бо саме завдяки цим речам, ну, ви допомагаєте каналу, ви дуже та дуже мотивуєте робити наступні відео. І я вам вдячний за це. Давайте тепер <laughs> кулачками, кулачками його бити, щоб він знав, з ким він зв'язався. Так треба підібрати хоча б якийсь інструмент. Так все, мечем, мечем його лупасимо. Так, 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 так. Що ж такий живучий? Все, перемогли. Забираємо наші речі. Ось так нам пощастило в першому ж. <laughs> Ой, в перших же ж хвилинах і ось так програвати. І ще один зомбі. Та де ж це ви беретеся такі дрібні? Ця дрібнота, де її тільки немає. Так, зараз подивимося, що там нас чекає. І тут чотири чахлики та один самовибухач. Ну, це вже занадто хардкорно, це вже занадто складно. Дуже складно нам буде їх тут зачищувати. Ну, я надіюся, що нам таки вдасться. Вдасться їх перемогти, хоча це буде дуже складно і дуже довго. Але вони ще, бачу, ще хитріші за мене. Вони пробивають мене. Так, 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 підходь, підходь ближче, засранцю, підходь. На всіх вистачить мого меча. Якби мені їжі вистачило, було взагалі чудово. Так, е- так, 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 як же ж їх перемогти? Щоб все було дуже легесенько. Я, напевно, знаю спосіб. Бачите самовибухача? Бачите. Я хочу, щоб чахлик спровокував самовибухача і він вибухнув. А як це зробити, ви мене запитаєте? А все дуже просто. Беремо відеречко з водичкою, виливаємо його сюди, водичка затікає в печеру і починається реакція. <laughs> І все.
Ми перемогли. Ось супер-пупер лайфхак, як перемогти чахлика та самовибухача. Дивно те, що чомусь той чахлик його провокує, і він вибухає. Хоча він мав вибухати лише коли буде із гравцем. Ну, не буде взаємодіяти з гравцем, так-то. Добряче. Так. Ну що, я тут нікого не бачу, тут все чисто. А ні, ще один паразит. Та що ж це таке? Думав, я вас всіх ще двоє. Ну добре, повертаємося назад. Хоча, ні, давайте візьмемо гниле м'ясо. Я ж буду економити нашу їжу. Спускаємось донизу. І тепер десантом, десантом залітаємо і підбираємо свої речі. Так, о, все, ми перемогли. Ось така супер тактика. Ну, але самовибухачі довго вже взаємодіють із водичкою, із іншими мобами. Ну, з гравцем не так сильно, як з іншими мобами. Підстрелить скелет його, і все. І хана скелетові. <laughs> Кінець йому настане. Ну, ось така у нас тут печера, грибочки тут є, бачу, тут є якісь копалини. Добре, ми їх добудемо, таке якусь користь вони нам принесуть. Ще підбираємо речі. Мені здається, що я, певно, щось та й втратив. Ну, але ця втрата була дуже болючою. Втратити хоча б якісь речі. Добре, добуваємо ці копалини. Залізо ми поки що добути не можемо, бо там бар'єр, а за бар'єром нічого добути не можна. Так, давай тепер синю пил добудемо. Ну, ми ж зачаровувати щось та й будемо в майбутньому. Хоча це знову час займе. Ой, навіть не хочу забігати наперед. Що ми там робитимемо? О, ось і павук. Ну що, паразити? От ми зустрілися з тобою. А я думаю, де ж це він шумів? Так, давай мені ниточку. Давай мені ниточку, я ж хочу одне досягнення виконати з рибкою. Все, дякую. Дякую, павуче, тобі за такий подаруночок. <laughs> За такий презент. <laughs> Добре, видобуваємо тут, що ще лишилося, вугіллячко. І ми повернулися додомцю. Давай тепер покладемо наше золото переплавлятися, бо золото нам потрібне. Ну, ви знаєте для чого? Для маяка. А ще для маяка скільки треба підназбирати. Це взагалі тема іншого <laughs> відео. Як назбирати на... Як назбирати таку кількість, щоб пройти дану мапу. Так, видобуваємо деревину. Деревин нам треба дуже багато в майбутньому і дізнаєтеся, чому нам потрібно. Так, майструємо. Так, давайте все переробимо в дошки і змайструємо. Так, вудочку я хочу.
Все, вудочку змайстрували, чудово, і тепер можна виловити рибу. Бо павук нам подарував одну цікаву річ, як павутину, і ці нитки ми зможемо використати для того, щоб виловити рибку, виконати досягнення. Досягнення з тим, що нам потрібно засмажити рибу. Так, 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 давайте, давайте, ловись рибка. Ловись рибка велика і маленька, так? Ні, мені не потрібен лосось, мені потрібна звичайна риба, бо з лососем це не працює, потрібна звичайна риба. І все. З'явилася рибка велика і маленька. Так, смажимо. Давайте, давайте, я змайструю іншу пічку. Потрібно більше пічок. Пічок потрібно ще та ще більше. Бо однієї пічки замало. <laughs> Кладемо її сюди і... Давайте зараз засмажимо цю рибку. Але спершу я посаджу. Посаджу ось цей, ось цей дуб. Навіть яйця <laughs> ми отримуємо, хоча мені їх багато не потрібно. О, даремно я пічку майстрував. Зараз швиденько і риба приготується, і буде взагалі чудово. Так, що там у нас з досягненнями? Знову шкіра лишається, тортик лишається, смачна рибка, діаманти. Можливо, ми в цій частині знайдемо діаманти, хто його зна. Так, ну тут ще дуже багато всякого, нам потрібно і в пекло піти, і в край зайти. Ну, ви знаєте, ви знаєте, що далі є <laughs> в Майнкрафті. Так, і ми засмажили рибку і виконали ще одне досягнення, і наш бар'єрчик розширюється. От бачите, там скринька? Ми все ближче і ближче і до скриньки, і до цукрової тростини, але ще потрібно завдання виконувати, ще їх потрібно виконувати. А це знову ж час, знову ж ми на це все витрачаємо свій дорогоцінний час. Ну, зате золото ми маємо, хоча б якесь залізо маємо. Хоч щось добре. <laughs> Треба розширюватися <laughs> в майбутньому. Якусь будівлю будувати. Так, я повернувся назад в копальню, в нашу печеру. І ми зможемо добути ось це залізо, що мене дуже сильно радує. Бо як же ж так, без заліза жити? Залізо дуже потрібна річ. Бо як змайструєш обладуночки, залізне кайло, яким ти можеш здобути саме діаманти. Дуже корисна річ, я вам скажу, дуже корисна річ. Так, ну що, прокопуємося, прокопуємося донизу. У нас там, певно, чекає щось дещо <laughs> цікавеньке. Ну, певно. І ми знайшли твердиню. Ось бачите, так неочікувано і твердиня. Ну, так, все задумав сам автор. Сам автор мапи так вирішив, що треба так <laughs> зробити. Мапа ця доволі хороша. В свій час вона мені дуже подобалась, і ми її на каналі також проходили. Ну, ми так-то проходили, але ми її до кінця не пройшли. Та й то було дуже давно.
А дуже давно це дуже давно. <laughs> Це ж не кілька місяців чи не рік, а цілих два з половиною. Ось твердиня. Так, давайте ми її обійдемо по-іншому, щоб трішки зручніше зайти туди. Так, ми сюди пробралися. <laughs> Пролізли, називається. Так, там е- лусниці, але нам лусниці не потрібні. Та й вони поки що не з'являються. Так, скринька тут, а там далі ми також можемо пройти. Давайте розкопаємо. Бачите, тут також продовжується твердиня, туди ми пройти, на жаль, не можемо. Так, аж там що у нас, лава чи що? О, чудово! Лава й діаманти! От ми зараз виконуємо ще одне досягнення з тим, що нам потрібно добути саме діаманти. Так, череп. О, чудово, ще два лишається. Продуктивність, сніг, перлина. Ну, а перлини нам потрібно дванадцять штук. Можливо, не дванадцять, хто його знає, скільки у нас там перлин є е, біля порталу. І бачу лусниця. Ну, гори лусниця. Гори лусниця в лаві. Так, беремо водичку і тепер гасимо лаву. Щоб пройти далі. Бо нащо ставити блок, якщо можна погасити лаву, і нам все одно потрібен потім е- обсидіан. Так, майструємо смолоскипи. Все, смолоскипи у нас є. Але було б добре перекрити ту лаву. Хоча б тих шість блоків. Все, перекрив... перекриваємо ту лаву, все готово. І ми готові до того, щоб видобувати ці діамантики. Ну що, ви готові? Бо я також готовий. Видобуваємо і виконуємо нове досягнення з видобутком діамантів. Цікаво, чи на цій мапі буде всього двадцять з чимось діамантів для повного обладунку. Напевно, що не буде. Для повних обладунків нам не вистачить. Ну нічого, залізні обладунки також непогані. Тільки потрібно їх дуже добре зачаровувати. Ну, щоб вони нам допомогли, щоб були набагато ефективнішими. Ну, бо звичайний обладунок, ну, він не такий хороший, а от зачарований, він набагато кращий. Набагато ефективніший. Може зберегти нам навіть життя. Так, ну що, підіймаємося до гори, бо на нас чекають ще деякі досягнення. Та і планів у нас сьогодні ще є, тому не перемикайтеся. Ну, бо ми далі <laughs> продовжуємо. Так, давайте тепер розмножимо корів і вб'ємо корову. І ми отримали шкіру. Перед тим я також вбивав корову, і навіть їх розмножив. От бачите, треба було таки ту корову перше, а потім вже шкіру. Ну нічого, потім розберемося з цим. Далі потрібно кинути діамант гравцеві або зомбі. Так, треба йти глибше.
Так, повернути до відправника, золоте яблуко, снайпер. О! Коли свині літають? А спри-, а свині справді літають? Певно, що літають. Так, репопуляція, тортик. Ну, ми можемо виконати тортик. Але треба якось отримати цукор. А цукор ми так просто не отримаємо, у нас тростини немає. Лише відьми, лише відьми нам потрібні. Як же ж без відьм? Так, садимо. Так, от ще також це посадимо. Ну і можна погодувати наших курочок. Нам треба більше курочок, бо їхнє м'ясо хороше. Хоча, знаєте, мені здається, що ми не отримаємо завдання, якщо ми розмножимо курочок. Нам потрібно корів розмножувати. Але все одно кури також нам потрібні. М'ясо у них дуже хороше. Так, дивимося на наші досягнення. Таке потрібно вбити корову. Ой, тобто не вбити, а погодувати двох корів, щоб не дали потомство. Так, ну що, я переплавляю там і можу змайструвати нарешті перший нагрудник, хоча б якийсь захист ми маємо. А то я думав, що ми будемо бігати без нагрудників, без штанців. Що це за діло таке? І також щит. Щит — це також додатковий захист. Від стріл, від вибухів. Став біля самовибухача, він вибухнув, а тобі нічого нема. Тільки щит поламався і більше нічого. Зламався щит та й все. Ну що, спускаємось донизу. Також треба дещо та й робити. Так. Я приманив зомбі. У мене є тактика. Як я буду отримувати. Так, це дуже та дуже нудне досягнення. І я програв. Ну нічого, ми зате близько. Ресурси ми не втратимо свої. І у мене є супер та супер тактика, як його виманити. Хоча я знаю, що ну, не подіє з цим зомбі, нам потрібно ще приманювати зомбі, але це вже, це вже зайві питання. Так, ну що, даємо тобі зомбаку. Це, до речі, якщо ми зайдемо в складність, поставимо на складну, то у нас зомбі буде підбирати. Ну, це я, я складне. Складність ставлю на складну через те, що... Ну, це лише для, <laughs> для досягнення, бо я ні з ким не граю, я граю лише сам. Тому, тому ми використовуємо саме цей метод. Поставили на складну складність і вже потім можемо виконати з діамантом. Бо зомбі підбирає там нібито від шести відсотків до п'ятдесяти відсотків, що він може цю річ підібрати. Але коли він підбере, хто його знає. Так. Я таки почекав ще трішки часу, і я от можу погодувати корів. І давайте виконаємо ще одне досягнення стосовно зомбаків.
І я скільки сидів над ними, скільки сидів. І поки що мені не пощастило. Не пощастило мені з тим всім, ну, зате свині літають. <laughs> Так, діамантики, діамантики, пекло. І ми знову боремося, знову приманюємо. Так, чахлику. Ну ні, та що ви таке робите? Ну чому? Ну чому ви це зробили? Ну чому ти підібрав цей блок? Було б добре, щоб ти підібрав діамантик, виконалось би мені досягнення. Ну добре, треба приманювати тих зомбаків до мене. Закривати їх у нашій коробці і потім вже щось та й робити. Поки я приманював зомбаків, мені з тим нічого не вдалося, а от я приманив відьму. І цікаво, чи зможемо ми вибити хоча б цукор. А що це ми вибили? Ми вибили цукор! Та невже? Невже мені пощастило з зомбаками? Не пощастило, зате з відьмою пощастило. Це диво якесь. Диво природи. Ну що, повертаємось до гори. Ну, поки що зомбаки у нас відкладаються, поки що ми виконуватимемо завдання з тортиком. Так, поїли і піднімаємося до гори виконувати ось це завдання. Так, набираємо молочко, нам потрібно три відеречка молока. Так, е- що мені ще треба? Ні, я забув яйця взяти. Як же ж без яєць? Так, ну що, я готовий. Так, давайте виставимо його ось так. Я точно не знаю, як майструється у нас тортик. Можу помилитися. Я давненько не робив тортики, та й в виживанні я грав то не так часто. Так, напевно, не так. Давайте замінимо ось так молоко із пшеницею, і ми зготували торт. Ну що, я готовий. <laughs> Ми виконали ще одне досягнення з приготуванням торту. Так, і у нас ще збільшилася ось ця діляночка наша, більше у нас тепер світу з'явилося, більше ось такої травички, з якої ми можемо отримати насіння. Ну, бачите, нам щастить. І до скрині нам все ближче і ближче, та просто чудове видиво у нас сьогодні вдалося зробити. Тільки з зомбаками треба вирішити питання, і все буде дуже-дуже та дуже класно. Ну що, повертаємося до наших зомбаків. Так, давай. Забирай. Я приманив ще більше зомбаків, я хочу їх, знаєте, так приманювати. Хоча, певно, мені варто взяти більше діамантів, щоб їх порозкидати. Тоді більший шанс буде, що я зможу виконати саме те досягнення. Ну добре, продовжуємо. І я таки зміг! Я зміг! <laughs> Нарешті! Я витратив на це більше години. Більше години мучився, щоб виконати це досягнення. Чудосненько просто.
Ну що, ось так ми сьогодні попрацювали, виконали завдання з зомбаками, спекли тортик, майже дійшли до скрині. Ну, нам ще одне досягнення, і ми йдемо до тієї скрині. А я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримати наші Збройні Сили України, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дивіться, який в мене хвайний щит. Ну що, бувайте!